Масниця – це давнє свято, під час якого влаштовували ритуали проводів зими і зустрічі весни. Люди чекали потепління, пекли млинці як символ сонця. Масницю чекали, до неї готувалися заздалегідь. На площах будували високі крижані та сніжні гори, проводилися кулачні бої, гойдалки, каруселі, катання на конях. В давнину масницю відзначали гучно, щоб прогнати злих духів, та спалювали старі предмети. В період святкування змовкають сварки та суперечки, панує сміх і гумор. Багато звичаїв і обрядів вважалися магічними. Наприклад, для того, щоб льон виріс високий, жінки танцювали та старалися підстрибнути якомога вище. На масницю вітали молодят, які одружилися за останній рік. Їм співали пісні, катали з гір на санях або на конях по селу, всіляко жартували. Молоді жінки у понеділок збиралися разом у хаті, брали полінце та загортали його у тканину, прикрашали різнокольоровими стрічками. Потім увесь тиждень всі святкували та веселилися. Важливими вважалися такі прикмети. Якщо негода у неділю перед масницею, до врожаю грибів. Якщо йде сніг, буде врожай гречки. Якщо у цей день сонце рано сходить, то весна буде ранньою. Якщо в четвер на масничний тиждень один млинець кинути півню, і той склює його без залишку, то господарям будинку загрожує біда. А от якщо клюне млинець кілька разів і залишить куркам, це добра прикмета. Сьогодні багато традицій наших предків відроджуються, і бажаючих весело відсвяткувати масницю стає все більше. Веселих свят бажає вам телеканал yatb і я, Тетяна Мун.